Акція від Центру здоров'я Нову Медікал. Нова безкоштовна програма оздоровлення «Зробимо місто здоровим». Біль в спині, ногах, варикоз, набряки, поганий зір, головокружіння – це не вирок.
Я дуже щаслива і дякую долі, що я в листопаді минулого ще року прочитала у Фейсбуці, і мені так сподобався той її запрошення, що я його зразу скинула в збережене, записала номера телефонів і почала наярювати. Я повірила в то зразу. Я вдячна за марафон здоров'я і ото, що оздоровлюють друга, наскільки це воно для... Ми дійсно робимо планету здоровішу. Ну, Медікал міняє життя. Міняє, тому що воду п'єш більше, раціональне харчування.
Під час програми ми навчимо вас працювати з біологічно активними точками для оздоровлення ніг, спини, очей та судин голови, щоб позбутися не лише симптомів хвороби, але і їх причин.
Я ходжу в центр, тому що мені тут подобається. Дуже гарна атмосфера, обладнання, спілкування між людьми. Дуже гарна спеціаліст наш Ольга Вікторівна дуже гарно пояснює. Ну дуже-дуже мені тут все сподобалося дуже. Рекомендую, звичайно, всім приходити.
Крім того, програма включає цікаву інформацію, зарядку, спілкування, теплу дружню атмосферу.
Подобається все. Вже другий рік я відвідую цей демонстраційний центр і спілкування. Атмосфера надзвичайна. Знання, які я тут отримую від Ольги Вікторівни, це не передати. Обладнання маю вдома, користуюся, а сюди ще забігаю для настрою, для спілкування.
Кожен учасник отримує консультацію спеціаліста та індивідуальну схему оздоровлення на 15 днів.
Да, воно мені на сьогоднішній день допомогло. Пройшло більше місяця. І це кожен день я займаюся, кожен день, рано і ввечері я собі ставлю. І зверху, і знизу на стопу, припікаю, і я дуже задоволена. У мене пройшла біль. Буває, що я вже забуваю, що воно болить. Я рекомендую, хто провідує оцей центр Новий Медікал, я думаю, що це все добре буде для нас, тому що не завжди люди мають навіть на ліки.
Нова безкоштовна програма оздоровлення «Зробимо наше місто здоровим» з використанням передових японських методик оздоровлення.
Я краще стала спати, швидше засинати, сон у мене міцніший. Я почула у собі таку, знаєте, енергію велику. Хочу багато рухатися.
Фірма подобається, викладачка наша подобається, Ольга Вікторівна, колектив подобається, тут взаєморозуміння, підтримка, підказка. І я рекомендую, навіть запросила трьох своїх товаришів.
Приєднуйтесь! Знову Медікал. Бути здоровим просто.